Катерина Перелісник. Уклонюся. Гарна ти, матуся, люба дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Володимир Лінько, "Мама". Ще в колисці немовля слово "мама" вимовляла, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Матусю єдина, матуся рідненька, щоб ти не хилилась в журбі, і в осінь, і взимку, весною, і влітку, щастя й здоров'я тобі, уклін тобі. Мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло, хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
Свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх за ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.